Осот жовтий польовий – один із найзлісніших багаторічних бур'янів в Україні. Його коренева система проникає на глибину до 3 метрів, тому навіть після обробітку поле швидко знову заростає. Осот утворює щільні зарості, забирає вологу й поживні речовини, знижуючи врожайність культур. Щоб запобігти його поширенню, потрібно дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та своєчасне міжрядне розпушування. Але найефективніше – це застосування гербіцидів. Для зернових культур добре працюють препарати Триатлон, Протеже, Сантал, Цукрон Плюс і Сігур. Вони містять дикамбу, флорасулам або клопіралід, які проникають у коріння і повністю знищують рослину. У посівах кукурудзи ефективні Хаммер Дуо та Альфа-дикамба, а для пшениці та ячменю – Гренадер або Тривіум. Оприскування проводять у фазі від 4 до 10 листків при температурі від 15 до 25 градусів. Додавання прилипача посилює дію препаратів. Пам'ятайте, гербіциди потрібно застосовувати лише за інструкцією виробника. Для детальної консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.